Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, відео буде не про орхідеї, а про хої. Така собі рятувальна операція. Це в мене хоєчка, як ви бачите, Лакуноза Супер Ескімо. Вона має таке гарне сріблясте листя, але, як ви бачите, воно дуже-дуже зморщене. Що це означає? Це означає, що у хої проблеми із корінням. Тому я а, тут ось вже понарізала черенків для цієї хої. І, і ось приготувала три стаканчики. В кожен стаканчик у мене буде по три живця. Ось, як ви бачите, вже а, кінчики обрізані. Я обробила у укорінювачі. У мене ось отакий. Він такий, як порошок. І я, поки хоя виділяє сік, вмочаю, і ось так він налипає добре. Сік, який виділяє хоя після зрізу, такий ось біленький, ось бачите, тут на листочках, на кінчиках, і тут ось у мене плямка. Він отруйний, тому людям, які мають схильність до алергії, потрібно бути обережним. Тож, підготувала також ще, буду використовувати ось такий укорінювач. Я посаджу зараз ці живці, що нарізала. Відрізала я, не жаліючи, так як матеріал є. Чи виживе ця хойка, я не впевнена, але, ну, мабуть, все ж таки полізу їй. А може й ні, може й не буду лізти в коріння, а просто деякий час пополиваю з укорінювачем. Можливо, і з нею буде все в порядку. Та на всяк випадок, як я завжди роблю в таких випадках. До речі, у мене такий випадок був із цією лакуноскою. Це чорна лакуноза. Вона теж отак втратила пружність. Бачите, які здуті пожмакані листочки. І я її, ну вона була набагато менша, ніж ця. Я її нарізала, зачеренкувала, і тепер у мене такий пишненький кущик. Тож, позрізала. Зараз повтикаю обережно у кожен стаканчик по три живця і полю водичкою з цим укорінювачем. Нарізала декілька, як ви бачите, сегментів на черенку. Вибирала а, такі череночки, щоб добре були корінчики видні. Ось бачите, багато корінчиків. Хоя намагалася врятуватися і пускала корінці.
Тож буду заглиблювати так нормальний хвостик, щоб вона змогла надавати корінців. І якщо ви укорінюєте, то хої із маленькими листочками краще брати, коли на сегменті декілька рядів листочків. Тобто не із великим листям достатньо живця із однією парою листочків.
Хої два.
А для малечі краще брати чотири або шість листочків. Тобто по дві-три парі листочків, щоб було на живці. Ну, давайте з Богом будемо саджати. Все дуже просто, я нічого вам Америку не відкрию. Таким от чином заглубляю. Е, я не, е, не вставляю в землю краєць, верхівку, можна сказати, живця ніколи. Чому? Тому що хоя може дати росточок прямо із, тут, із кінцівки. В неї можуть піти ріст. Тому важливо знати, де у вас низ хої, а де верх. І от таким чином ми обережненько, тихенько вставляємо. Такий ось пухнастий, бачите, живець. Листочок відпав. Я нижні листочки познімала для того, щоб... Давайте я тоді і цей вже раз той відпав. І цей отак зніму. І заглиблю поглибше на два вузла. Получиться. Для того, щоб на тих вузлах хоя даватиме корінці, і вона зможе краще укорінитися. Ось і тут так само. Другий. Обережно. І так само роблю з третім. Таким чином раз. Тут у мене, бачите, слабенький. Лише з двома листочками. Навіть із квітоносами я м- саджаю. Цю ось теж я саджала з квітоносами. І гілочки прижилися, все в них добре. Тому і цю так само саджаю.
І три. Ось таким чином. Тепер беремо водичку кімнатної температури, додаємо укорінювача. Я на оце, на оцю кількість тут по інструкції пишуть півтора-два ковпачки на літр води. Я пів ковпачка налью на оцей стаканчик. Може, ні, мабуть, менше трішки. Погарячкувала. І потім обережненько із груші поллю ці живці. І обов'язково накрию їх, поставлю у пакетики для того, щоб зберігалася волога. Ну, покажу вам. Додала у водичку третину ковпачка і отак обережно, щоб земелька всідалася. Цей живець можна трішки опустити, щоб корінці. Хоя випускає корінці також і по стеблу, і з вузла там, де знаходиться, поправляємо, знаходяться листочки. Так, і третю давайте сюди переставлю, щоб зручніше було. І обережненько так поливаємо, водичка, ну, водичка осідає і цим самим стягує е, живці, тобто вона входить із живцями в контакт і ніби присмокчується до них земелька. Після поливу таким чином. Ось таким чином я поставила в пакетики стаканчики. Я люблю використовувати білі пакетики, мені е, здається, що в них краще живці приживаються, ніж в кольорових, тому намагаюся завжди знайти білі. Рости вони в мене отаким чином будуть довгенько. Виймати з пакету я їх буду лише після того, як впевнюся, що там буде чимало коренів. Потім вже я дістану і вони будуть просто жити в стаканчиках. Пересадка у горщики, мабуть, вже буде наступною весною. Я так думаю. Але буду дивитися, як вони розвиватимуться. По три живця вони а, за рахунок тісноти дадуть швиденько коріння і швиденько підуть у ріст. Сподіваюсь, що у мене і ця хоєчка виживе, все-таки вже не маленька. Дуже мені вона подобається, така гарнесенька, тому Дуже хочеться її зберегти для колекції. На цьому все. Показала вам свої екстрені справи. І попереду багато цікавого.